Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте зробимо ретроспективний аналіз, заглянемо до Другої світової війни. Так, отам на Тихому океані Друга світова війна, я маю на увазі з участі Сполучених Штатів Америки, почалася після Перл-Харбора. Так, після того, як Японія напала на Сполучені Штати Америки і розбомбила Тихоокеанську базу на Гаваях Сполучених Штатів Америки. Ну що ж, тепер історія повторюється. Тепер таку роль у Євразії відіграє вже не Японія, а відіграє Московія як основний спонсор терористу. Ну і виконавці у вигляді Ірану. І от Іран наніс удар власними балістичними ракетами по консульству Сполучених Штатів Америки в Іраку. І Сполучені Штати Америки традиційно уже для них в останні часи, та що ж вони висловили? Так, ну звичайно, що глибоку стурбованість, так, висловили. Я пам'ятаю, коли це був Перл-Харбор, то американці одразу оголосили війну Японії. <laughs> Так. А тут ну, про все розповідають, що завгодно, тільки не про те, що консульство будь-якої держави на території іншої держави — це територія цієї держави, якій належить консульство чи посольство. Так. Отже, вони ударили, якщо йти за міжнародним правом, по території Сполучених Штатів Америки. Так, Іран. І подивіться, як вони, дивлячись на оцю беззубу абсолютно політику Сполучених Штатів Америки, так, у світі, стосовно Московії як основного, ну, це що? Іран, це собака, шавка, так, який хазяїн кричить «фас», так, Московія кричить «фас», так, а той виконує те, що йому сказано.
Ну, що тут незрозуміло, я не знаю. І де тут конкретні дії якісь, так, які приймала ця наддержава, все-таки понад 20 трильйонів валового національного продукту, навіть в порівнянні з 13 китайськими. Це доволі суттєва цифра, яка дозволяє цій країні мати економічну потугу, підстави для, ну, військової потуги, так би мовити. Ну, я не знаю, скільки можна було чекати, ну, я, ну, не знаю. Я вже, який з мене геополітик чи геостратег, я з дня на день чекав, коли ж ударять по Сполучених Штатах Америки, і був впевнений, що далі глибокого занепокоєння справа не піде. Ну, такі люди, розумієте, це залежить від людей. От я вам назвав об'єктивні підстави, це 20, майже 21 трильйон доларів валового національного продукту. Я вам об'єктивні підстави називаю. А суб'єктивні підстави – це оця геронтологія у Сполучених Штатах Америки, що один президент, що Трамп, скільки йому? Трампу майже 79, <laughs> цьому вже за 80. І ці хлопці, ну не можуть вони. Ну, давайте будемо реально говорити. Ми бачимо, що тут не розмови потрібні, а швидке реагування на оці всі, щоб другим не повадно було. А раз ти постійно відступаєш, раз то там тебе попробували, то там, то на Польщу ракету закинули, то на Румунію ракету, бачать, та нічого, мовчать. <laughs> Кажуть, або не було, або випадково. Ну так і тут вони кажуть те саме, що вони стріляли, ну, по Іраку, так, але випадково чомусь потрапили по американському консульству. Ну, так, якщо ти хочеш так це все <laughs> представити, то будь ласка, але ж ці всі ж розуміють, що це не так, так. І крок за кроком, говоря по-англійськи, step by step, ідуть вперед. Що буде наступне?
<laughs> Поставте собі це запитання.